Фея в процесі заселення в нову будку. Перевірка якості. Так, якість перевірена. Зараз будемо накривати дах і нести в вольєр. Фея, ну що тобі підходить з Аєю вдвох поміститися тут? Спочатку зробили один вхід, якщо вони миритись не будуть, махає лапою. Якщо миритись не будуть, тоді переділимо навпіл і зробимо ще один вхід далі. Ну, хотілося б, щоб вони вдвох там жили, щоб тепліше їм було. Так, будка приїхала в вольєр. Фея залазь. Зараз прикриємо дах і покажемо вам остаточний варіант. Феєчка, ну що нова будка? Як, приймаєш об'єкт? Фея, пойдет? Ось вже в нас нема ніякого стреса. Будуть жити з сестрою. Подивимося, якщо помиряться, буде один вхід, якщо ні, будемо робити двокімнатну квартиру, да, Феєчка? Фея, виходи. Все так сподобалось, що не буде й виходить. Все, у феї і заєчко є нова домівка. Ну і що, що ніч? Зато тепер засну зі спокійною душею, що собачки не замерзли вночі.